Виріс я на чужині і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. І аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкії б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зараннє спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан, аж страх погано. У тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. А і я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препоганії пани жидам братам своїм хорошим останні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустелі пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.